Планета кіно це щось. Зробіть глибокий вдих і. Видих. Що ви бачите? Що відчуваєте? Відчуйте цю мить. Я б не вмирав за страхову компанію. Залазь! У багажнику є вода. Це викрадення коштовностей, грошей та інших цінностей. Він точно знає, що перевозять, і звідки діє за секунди. Зникає швидко. Крадія не відстежити. That, маю до тебе ділову пропозицію. Працюєш на компанію вже 11 років. Віцепрезидентка, маєш бути партнеркою. Твоя компанія страхує коштовності. Я роблю так, що вони зникають. Для початку дай телефон. То ти людей грабуєш. Гадаєш, люди, на яких ти працюєш бездоганні? Я маю почати думати про себе і про своїх клієнтів. Не погрожування. Життя надто коротке для банальних авто. так? Яка охорона буде? Кур'єр вести годинники і камінці. У покупця буде кеш одинадцять мільйонів в одному кейсі. Три з них віддаси мені. Давай за ним. Тато каже, ліс рубають. Трески летять. Ще раз зустріну і вам кранти. <звідь> Послідовність це сталий паттерн. Не в грошах питання. А в чому питання? Я вже за крок. Я знаю. Алло, Джеймс.